Потрібно завершувати незавершені справи. Дуже часто люди розповідають про те, що якщо я не завершую якісь справи, то вони тягнуть з мене енергію. Це і так, і не так. Справа в тому, що не всі справи дійсно треба завершувати, іноді треба просто їх відпустити, сказати їм goodbye і все. В мене дуже часто, оскільки дуже багато в мене ідей, я дуже часто щось там занотовую, і в мене буквально за тиждень така гора бумажечок може з'явитися з якимись там ідеями. І я дуже часто собі пишу переглянути, да? І я знаю, що там дуже багато чого цінного може бути для подальшого контенту. Але іноді я розумію так, все просто, ну, от ти ж щось там ж усвідомила, якось воно до тебе прийшло, відпусти. Да? Тому що оце копирсання у цих своїх <laughs> нескінченних ідеях, воно не факт, що воно вам необхідне. Точно так же, як е, людина, наприклад, може мати купу різних речей в квартирі, да, наприклад, або ще десь. І іноді просто треба їх кудись віддати, да, кудись від них позбавитися. І стане набагато легше. Тому що треба замислитися, чи вартує перебирання оцього, скажімо прямо, мотлаху вашого цінного часу, вашого єдиного у цьому втіленні життя. Замислитесь над цим і обов'язково напишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і взагалі, чи мучають вас, муляють вас, як то кажуть, незавершені справи. І до зустрічі!